На тарілці крашанка, крашанка.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Радіє світ увесь! Одна молитва лине, щоб не було війни, хай квітне Україна! Дошкільнята, Олесю зустрічайте і Великдень гарно відзначайте.
Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадаєтесь ви, діти? Що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Великодні яйця – незмінний атрибут святкування світлого Христового Воскресіння. Як паски і пасочки, вони у кожної господинки свої, особливі. Яйця фарбують, наносять на них візерунки, одягають в спеціальну плівку з картинками, що ілюструють християнські сюжети. Вони стають арт-об'єктами і творами мистецтва. На яйцях нотувалися символи, що були важливими для людей у різні періоди, які вважалися оберегами. Це і сонечко, і місяць, зірки, вогонь, вода, земля. Звичайно, що в ті часи, коли люди тільки починали робити писанки, вони не були такими довершеними, як сьогодні. Це були елементарні зображення предметів, явищ, узорів, а вже з роками розписування великодніх яєць стало мистецтвом. Червоний колір на яйцях позначає життя, радість, надію, любов. Жовтий колір – це місяць, зірки, в господарстві позначається ще як врожай. Блакитний пов'язаний з небом, повітрям. Його магічне значення – це здоров'я і вода, сила, добробут. Зелений – це воскресіння, відродження природи, її багатство і щедрість, родючість, багатий врожай. Поєднання декількох кольорів в узорах чотири-п'ять фарб – це щастя в родині, мир і любов, злагода, успіх і достаток. Крашенка малята – це пофарбоване яйце в один колір рослинними фарбами.
Дряпанка – це крашенка, на якій орнамент видряпано голкою або металевим стержнем. Крапанка – це крашенка, на якій краплями воску наносять візерунок іншого кольору чи кольорів. Мальованка – це яйце, розписане фарбами за допомогою пензлика. Писанка – це яйце, розписане воском за допомогою писачка. В хаті на ослоні, сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Нумо, пензлик, потанцюй, гарно писанку намалюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля, сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка про Вкраїну пісенька.
Розмалюю писанку, розмалюю, ясне сонечко намалюю, ще й хмаринку біленьку, наче квіточку гарненьку. Буде писанка ясна, така гарна і прекрасна.
Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Веселко барвами, барвами. Крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина наша рідна
Тримаю диво у руках, роблю я пензликом розмах. І писанка моя готова, така вже гарна, кольорова. Її я в кошик покладу і завтра до церкви піду.
Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.